Пане Олександре, ми поговорили і з вами хочемо поговорити про те, якою може бути реакція міжнародної спільноти на те, що в Україні говорять активно про те, що Залужний може перестати бути головнокомандуючим. Але давайте розпочнемо зі Сполучених Штатів Америки. Там вже кілька днів відбуваються тривожні події в Техасі, який там вводить таким чином, по суті, як це правильно сказати, ну, територіальний техаський контроль за кордоном, мігрантами і так далі, для того, аби вони не потрапляли. Скажіть, будь ласка, от мені що цікаво, я вчора десь так помоніторив ситуацію, дуже багато російські медіа говорять про те, що відбувається в Техасі, якщо можна російських назвати медіа або простіше говорити пропагандистами, але коли заходиш на світові, всесвітньо визнані видання The Times, Washington Post, CNN і так далі, тому подібне, ну там нема майже інформації про це. Можливо, просто ми, живучи десь все одно під впливом російської пропаганди, дещо перебільшуємо для себе ті події у Техасі, чи навпаки, світові медіа поки намагаються якось згладити цю ситуацію для того, аби вона була більш контрольованою в інформаційному полі. Ваша позиція і ваше роз'яснення щодо ситуації у Сполучених Штатах Америки.
Ну, передусім слід сказати, що проблема кордону дійсно існує, і цифри, які офіційна влада називала, в грудні 300 тисяч нелегалів пройшли південним кордоном. Фактично понад 10 мільйонів нелегалів зараз знаходяться в Сполучених Штатах, і дійсно за час каденції Джозефа Байдена ця кількість вона трохи збільшилась, і занадто ліберальні заходи для того, щоб вгамувати ці значить, потоки. Плюс ще до цього додається те, що через південний кордон велика кількість фентанолу, прекурсору для виготовлення синтетичних наркотиків переміщується, і звичайно, що це є великою проблемою, оскільки фентанол, точніше, ці синтетичні наркотики, вони є найбільшою причиною смертності серед тих, хто вживає наркотики. Але, ви знаєте, в міжнародних відносинах є таке поняття секюритизація. Це коли якась проблема, чи політичний клас, чи керівництво держави виводить в ранг національної безпеки. Ну, наприклад, для певних країн це може бути кліматичні зміни. І може бути, ну, скажімо так, легітимна секуритизація, коли дійсно є проблема, і треба її розглядати не просто як правоохоронну діяльність чи якісь інші заходи, а як, ну, фактично кризу в національній безпеці і, відповідно, реагувати. А є нелегітимні підходи, тобто коли роздувається ця проблематика. Давайте згадаємо, як прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко тоді роздувала тематику грипу і, значить, фактично сіяла паніку для того, щоб люди, там було щеплення, і, відповідно, хтось на цьому, скоріше за все, тоді заробив. От, власне, те, що ми зараз бачимо на південному кордоні, це і є оця нелегітимна, я б сказав би, секюритизація, коли, ви знаєте, якщо ви почуєте республіканців, особливо трампіанців, вони кажуть, це інвазія, це війна на південному кордоні. Це, звичайно, не є війною, бо ці біженці там чи нелегали, вони не є озброєними, вони не є всі злочинцями. Хоча б Трамп казав, що у них є погана кров, тобто в нього був такий виступ, дуже схожий і резонувала з виступами свого часу Адольфа Гітлера. І, власне, чому ми не бачимо це в так званих світових медіа, передусім там CNN та інше, бо, зрозуміло, вони мають певний політичний ухил, це перший момент. І другий момент, звичайно, що це такої проблеми, як її хочуть подати республіканці, не існує. Тобто це не є війна, це не є вторгненням. І тому я думаю, що, скоріше за все, намагаються вгамувати пристрасті, фактично не поширюючи цю інформацію. Хоча, ви знаєте, ми в сучасному світі, і після того, як Елон Маск взяв під контроль Twitter, і він розповсюджує і теорії змов, і дуже багато, власне, таких речей, які дуже на руку для пропаганди трампіанців, як таких. Тому, я думаю, тут два моменти. Дійсно є проблема, але республіканці нагнітають з простою метою, оскільки, власне, питання нелегалів, питання безпеки кордону – це є те, що турбує американців, ну і передусім дякуючи, власне, нагнітанню. І це найголовніша тема, на якій Дональд Трамп хоче побудувати свою, ну, подальшу передвиборчу кампанію. І, власне, тут ми потрапили в таке дуже незручне становище, оскільки наша, скажімо так, допомога в цьому пакеті з кордоном, з Ізраїлем і з Тайванем. І останніми днями була інформація, що фактично Трамп дає вказівки республіканцям в Конгресі не йти на ту компромісне рішення, компромісний законопроект, який, починаючи ще з жовтня, листопада минулого року, розробляли дві сторони, для того, щоб не дати можливості позитивно показати себе Джозефу Байдену, що от він вирішив цю проблему, яку Трамп не міг вирішити за 4 роки своєї каденції. Ну, за великим рахунком, і впродовж останніх понад 30 років будь-яка республіканська чи демократична адміністрація була не здатна це зробити, оскільки не контролювала Сенат, потрібно 2/3 для того, щоб такий закон провести. І, звичайно, що Трамп своїми доволі такими, знаєте, ну, не дуже зграбними діями, він намагався вирішити цю проблему, побудувавши стіну, і тоді він казав, що це буде за рахунок Мексики. Цього у нього не вийшло. От зараз точиться про це, тобто про боротьбу передвиборчу і використання найбільш гострої теми, і ця гострота, вона є штучною, яку трампіанці намагаються зробити. Буквально сьогодні чи вчора президент Байден значить, оприлюднив таке звернення до республіканців. Ну, він приписує, правда, собі всі заслуги. Він каже, що він вніс законопроект в Конгрес, що його команда знайшла такі формулювання, які мають влаштувати і республіканців, і, власне, тому республіканці мають погодитися і проголосувати за цей законопроект. І, напевно, він має рацію, оскільки я читав висловлення і представників переговорної команди республіканської, вони казали, що дійсно це такий шанс на ну, багато років чи десятиліть, що вони можуть вирішити цю проблему або принаймні, скажімо так, запустити ті механізми, які можуть це вирішити. Ну і наостанок по, власне, що відбувається в Мексиці. Ви знаєте, що це фактично є наїзд чи намагання перехопити функції федеральної влади, бо федеральна влада має забезпечувати національну безпеку, оборону і, звичайно, охорона державного кордону, це мають робити, власне, федеральні органи. А зараз ми бачимо, що перебирають на себе ці повноваження, ну, фактично, скажімо так, влада штату. І таким чином це посилює, принаймні, ну, видимість такої кризи, що от федеральний уряд не спроможний цього зробити. І, власне, тому треба брати в свої руки цю проблему і, там, скажімо, ці колючий дріт, і, значить, Національну гвардію задіювати, і задіювати фермерів, чи взагалі звичайних громадян. Ну, ви знаєте чудово, що в Сполучених Штатах вільне володіння зброєю, і, звичайно, що є багато охочих, особливо республіканців, які готові затримувати нелегалів, ну і потім їх щось з ними робити, тобто викидати їх знов на кордон там, чи якісь інші речі робити. І тому, звичайно, що це посилює оцю видимість цієї великої проблеми для того, щоб політичні дивіденди отримав колишній президент Трамп.
Скажіть, будь ласка, от ця історія, про яку ви говорите, про допомогу Україні, Ізраїлю, вона з самого початку була в політичному контексті, і опоненти Джозефа Байдена спочатку ну, вимагали піти його на компроміси. Начебто Байден та його команда якісь кроки до компромісів роблять, але мені здається, судячи зі всього, зараз вже не йдеться про компроміс, зараз вже йдеться про те, що Байден має погодитися абсолютно на всі вимоги, і тоді, як то кажуть, подумаємо про те, чи будемо виділяти. З іншого боку, ну, Як стверджують експерти, дуже багато серед мігрантів, які вже мешкають на території Сполучених Штатів Америки, є саме виборців у Байдена, так, які, ну, проти яких він також не хоче йти, адже розуміє, що там все дуже непросто, і Трамп зараз набирає підтримку. Моє питання в наступному полягає. Чи справді ви вважаєте, що тут для того, аби цю підтримку розблокували, Байдену доведеться піти на усі вимоги? І в чому ризики ці вимоги саме для Байдена? Ну і наскільки ймовірно, що він на це піде, або будуть шукати інші варіанти для того, аби підтримати в тому числі і нашу державу?
Якщо Трамп дійсно вирішив використати питання кордону і фактично, передусім в власних інтересах, бо зрозуміло, що і губернатори південних штатів, і американці в цілому, і, зокрема республіканці, хотіли би зміни ситуації на кордоні. І це абсолютно є легітимною річчю. Але якщо він хоче стати президентом на такій гарячій темі і вирішив блокувати питання, значить, компромісу по цьому законопроекту, то звичайно, що ми нічого тут особливо не зробимо. Це, ну, Трамп завжди керувався виключно власними інтересами і нехтуючи дуже часто інтересами національними. Тобто є така людина, але його підтримують будь-що велика кількість людей, трампіанців, тобто це такий, ви знаєте, це культ фактично є. Тому, якщо він так вирішив, то це скрутна ситуація. Звичайно, що президент Байден може спробувати подати окремий законопроект чи демократи в Конгресі безпосередньо про українську допомогу, допомогу Ізраїлю і Тайваню, і тоді подивитися на те, яким чином відбуватиметься голосування. Але ми розуміємо, що з самого початку, от, власне, в жовтні минулого року, коли спікер Майк Джонсон вирішив блокувати це питання для того, щоб отримати те, що республіканці не могли отримати впродовж кількох десятиліть, то звичайно, що республіканці чи навряд чи погодяться на таке розпарування. Тим паче, що велика кількість прихильників Трампа, передусім в Палаті представників, вони взагалі не хочуть, щоб Україні жодного цента, значить, виділяли, і вони кажуть, що треба ставити на окреме голосування, і тоді ми проголосуємо проти, і американці не мають сплачувати за цю, як вони кажуть, проксі війну проти Російської Федерації. Тому тут може бути складна ситуація. Якщо ми кажемо про інші варіанти допомоги Україні, і критично важливою для нас, звичайно, ну, перша і найголовніша і позитивна новина була кілька тижнів тому, це що Сенатський комітет, значить, у закордонних справах проголосував за проект РЕПО, так званого проекту закону, який дасть можливість використати оці 300 мільярдів доларів, які ну, якими володіє Російська Федерація, вони заморожені і в Сполучених Штатах, а здебільшого в Європі, передусім в Бельгії, на потреби України. Звичайно, що це є дуже гарний варіант для нас, оскільки це дасть нам можливість купувати зброю, ту, яку ми хочемо. Ну, звичайно, що є процедура експортного контролю, і той же самий Сенат, їм прийдеться голосувати за дозвіл на продаж Україні озброєння. Але в будь-якому випадку, коли ми купуємо зброю, це трохи інша історія, аніж ми просимо, щоб нам її надали, ну, в якості так допомоги. Тобто це може бути варіант. Ну і звичайно, що ми очікуємо найближчим часом підписання подібної до угоди, подібної до яку ми підписали зі Сполученим Королівством. Вона називається гарантії безпеки, але це гарантії безпеки і допомоги, я б сказав би так. І звичайно, що там будуть пункти про розвиток оборонно-промислового комплексу України, спільні розробки і таке інше. І тоді, коли це буде підписано, звичайно, що наступним кроком має бути залучення підприємств чи компаній оборонно-промислового комплексу Сполучених Штатів в українську оборонку, і що, звичайно, нам конче необхідно як зараз, якнайшвидше, так і, звичайно, в майбутньому для того, щоб бути незалежними від зовнішніх примх, чи то президента Трампа, коли він може стати, коли він може стати президентом, або якихось змін настроїв у наших європейських партнерів, бо ми бачимо, як та ж сама маленька Угорщина блокує співробітництво України з НАТО, блокує надання Європейським Союзом допомоги в Україні і таке інше. Тобто такий варіант може бути. Ну, а поки цього немає, то європейці заступають, вони дають, ну, фактично вони заповнюють цю порожнечу, яку, скажімо так, була створена у зв'язку з блокуванням допомоги України з боку трампіанців в Конгресі. Звичайно, що цього недостатньо, бо європейці не володіють всім спектром озброєнь, виробництва озброєнь, і у них немає в запасі такої кількості, яка нам потрібна. Я постійно нагадую і українським громадянам, і передусім нашим західним друзям і партнерам про те, що ми воюємо ту війну, до якої готувалося все НАТО, включаючи Сполучені Штати. І тому, допоки ми не виграли цю війну, нічого не буде достатньо. Ні снарядів, ні артилерійських систем, ні танків, нічого іншого. І, звичайно, на тлі того, що Росія не збирається припиняти свою агресію проти України, це означає, що це тривалий процес, і ми маємо готуватися і цього року боронити себе. Ну і я сподіваюся, з розв'язанням всіх цих проблем з постачанням озброєння, щоб наступного року ми мали можливість, врешті-решт, перевернути цей конфлікт на нашу користь і звільнити всі наші території.
Пане Олександре, от ви згадали про те, що європейці Зараз намагаються замістити те, що поки що ми очікуємо від американців. І, ну, начебто цього тижня з'явилася інформація, що там і Шмигаль казав, що прем'єр Фіцо Словаччини обіцяв не блокувати фінансову допомогу з боку ЄС. З'явилася також інформація, що там вже якимось чином і з Орбаном домовилися навіть. Такі були повідомлення, що якщо Орбан продовжить блокувати підтримку України з боку ЄС, то його просто позбавлять голосу там, де він, ну, на тих голосуваннях, де він може заблокувати. Як ви гадаєте, там уже питання вирішилося, чи можуть бути сюрпризи?
Ну, європейська допомога точно нам буде. Просто питання в чому? Ви знаєте, знов-таки історичний контекст. 2014 рік європейські лідери на той час були неспроможні щось зробити. І, власне, тому Ангела Меркель і Франсуа Олланд разом з Бараком Обамою стали тими, скажімо так, людьми, які підтримували Україну в певний спосіб, звичайно, недостатній для того, щоб стримати російську агресію, незаконну анексію і проксі-війну на Донбасі. Але у 22-му році виявилося так, що, скажімо, європейські лідери були вже готові морально для того, щоб, ну, фактично виявити своє лідерство. І зараз чому, ну, скажімо так, поки що це питання з допомогою, і воно не можна сказати затримується, але просто є певні нюанси по дорозі. Вони хочуть показати цю єдність, вони хочуть показати, що Європейський Союз є суб'єктом і є можливість знайти компроміс. І, власне, тому вони не пристають до варіанту абсолютно реального, який може статися, що буде виділяти гроші не ЄС як організація, а на двосторонньому рівні. Або вони можуть створити окремий спеціальний фонд, як, наприклад, коли давали цей COVID-19. Тому варіанти є, і європейці точно допоможуть нам, але вони хочуть зробити це елегантно, зберегши цю єдність всередині Європейського Союзу. Ну і, звичайно, паралельний процес – це спроба змінити механізми прийняття рішень, щоб така маленька країна, як Угорщина, я не хочу ображати країну в цілому, але я кажу з точки зору і економічної, і з точки зору воєнної, бо насправді Угорщина споживає, скажімо так, гарантії безпеки, будучи членом НАТО. І сплачують за неї, за цю безпеку, і стримують російську агресію, можливо, в тому числі проти Угорщини, Сполучені Штати і союзники по НАТО, ну, передусім, звичайно, великі країни, як Німеччина, Франція чи Сполучене Королівство. І тому, коли ця країна і лідер цієї країни блокує допомогу Україні, і це не лише питання того, щоб ми виграли цю війну чи не програли цю війну, а це питання в тому, що загроза з боку Російської Федерації в старої Європі, в столицях Старої Європи вже сприймається як загроза всьому європейському континенту. І тому вони сподіваються, що допомагаючи нам, Вони зменшують агресивний потенціал Російської Федерації на роки наперед, і це дасть їм можливість, не дуже поспішаючи, тобто не в авральному режимі, підготуватися до можливого конфлікту з боку Російської Федерації і таким чином стримувати Російську Федерацію. Бо, звичайно, європейці не хочуть воювати, але вони розуміють, якщо не хочеш воювати, хочеш миру, то треба готуватися до війни. От буквально теж днями британські військові казали про те, що треба змінювати підходи до, скажімо так, оборони, і, можливо, навіть буде призов, тобто не професійна армія, а потрібно буде принаймні певний резерв формувати з звичайних громадян, що необхідно звичайних громадян готувати до того, щоб вони були здатні у випадку конфлікту на те, щоб функціонувала держава і суспільство, тобто те, що називається resilience, тобто стійкість. А до того був дуже гарний виступ міністра оборони Сполученого Королівства, і мені дуже подобається фраза, що час peace dividend, тобто цього дивіденду миру, який з'явився і який було витрачався західними країнами на інші програми, не воєнні, після 91-го року, після розвалу Радянського Союзу, цей період, peace dividend period, він завершився. І зараз для того, щоб стримувати Росію і адекватно реагувати на інші загрози глобальній і регіональній безпеці, потрібно витрачати більше грошей. І починаючи з відсотків ВВП, там до 2,5 і далі, щоб зростало це. По-друге, наростити виробництво озброєнь, щоб забезпечити і Україну, і, власне, союзників по НАТО, ну і для того, щоб відіграти більш важливу роль в, скажімо, в інших регіонах, наприклад, в тому ж самому Червоному морі. Ну і, звичайно, що там десь маяче такий, скажімо, як можна сказати, привід Трампа. А Трамп, будучи президентом, казав, що НАТО не потрібно, і навіть казав про такі речі, що він може вийти з цієї організації. І таким чином зараз європейці думають, якщо Трамп буде знов президентом і він вийде з НАТО, то ми маємо якимось чином забезпечити власну безпеку. І ми маємо готуватися, бо часу тут не так багато. 25 січня наступного року президент прийме присягу, і, звичайно, що може бути абсолютно нова реальність і дуже неприйнятна, не дуже, скажімо так, приязна до європейців.
Пане Олександр, ще одне запитання. Цього тижня з'явилася стаття у Блумбергу. Ну, це видання, американське видання, яке навіть по назві пов'язують багаторічним мером Нью-Йорка Майклом Блумбергом, одним з найбагатіших людей Сполучених Штатів Америки. Але це авторитетне видання, яке написало про те, що, ну, начебто Путін дає сигнали, що він готовий до навіть гарантій миру Україні, але і навіть що Україна піде у НАТО, Але зберігши за собою ті території, які він захопив. Я чому почав от з цього? Ну, начебто Bloomberg підтримав Байдена, якщо я не помиляюся, так, коли він висувався. Тобто це таке видання, яке можна десь назвати дружнім, але якщо я помиляюсь, ви мене поправте, дружнім демократам. І ось ця така інформація, яку багато хто називав вкидом, взагалі, як ми маємо її сприймати, враховуючи, що, ну, вона може бути такою, яка йде там з неофіційних джерел нинішньої влади у Сполучених Штатах Америки?
Ну, ви знаєте, мені дуже подобається такий вислів англійською: "Russia is a peace-loving country. It likes a piece of Poland, a piece of Czech Republic." Тобто, ну, у нас українською складно перевести, оскільки peace – це омонім, може означати мир і може означати шматок. Тому я не думаю, що десь в Сполучених Штатах чи в Європі хтось має якісь сумніви, що Путін любить шматки України, Грузії, Молдови, а можливо, Естонії чи якоїсь іншої Балтійської держави. А це перший момент. Тобто таких ілюзій, я думаю, немає ані в Європі. Слава Богу, що вже на 10-му році війни там усвідомили, і в Німеччині усвідомили, що може бути конфлікт з Російською Федерацією, тому треба підтримувати Україну. В Сполучених Штатах, особливо ця адміністрація, теж розуміє це. По-друге, ви знаєте, будь-який компроміс за рахунок українських територій, ну, це означатиме кілька речей. Ну, перше, що Росія буде, скажімо так, мотивована продовжувати далі і щодо України, щодо інших країн. Це перший момент. Другий момент, це буде означати те, що, ну, скажімо так, повернення до передвоєнної ситуації, я маю на увазі з точки зору дії міжнародного права, воно остаточно буде унеможливлено. Якщо будуть тиснути на Україну, погодитися віддати щось Росії, це означатиме, що, ну, будь-яка інша держава може повоювати трохи, а потім знайдуть компроміс за рахунок жертви, і тоді все буде гаразд для країни хижака. От я не думаю, що це дуже добра річ. Ну, до речі, ще ми маємо згадувати питання українського ядерного роззброєння. І, звичайно, що той же самий північно-корейський диктатор, у нього точно не буде, ну і зараз немає особливого бажання роззброюватися, ось, але у нього точно не буде бажання, якщо він побачить, що, скажімо, інші країни можуть розірвати якусь країну, захищаючись ядерною зброєю чи погрожуючи ядерною зброєю. Тобто це теж важливо. Так що я не думаю, що в Вашингтоні серйозно замислюються над цим. Ну і наостанок, ви знаєте, коли оці були місяць-два тому ідеї, що давайте ми частину України візьмемо в НАТО, не будемо визнавати незаконну анексію українських територій Росією, ось, а дамо на решту території гарантії. Ну, це абсолютна маячня з простої причини. Чому ми зараз не в НАТО? Ну, починаючи там з 2008 року, потім 2014 року і 2022 року. З простої причини, що нашим ворогом є ядерна держава, ядерна надпотуга.
І що зміниться, скажімо так, в Україні, в Росії чи на Заході? Яким чином ця загроза з боку Російської Федерації ядерна кудись зникне? Абсолютно вона нікуди не зникне, і тому, власне, є проблема. В цьому є головна проблема нашого нечленства в НАТО. І я не можу собі уявити, що Росія погодиться на те, щоб Україна стала членом НАТО. Це позначало, що вона не буде здатна продовжувати гібридну війну чи гарячу війну в майбутньому. Бо, на жаль, ми не бачимо поки що підстав для того, щоб Росія розвалювалася. То вона розвалиться в певній перспективі, але це точно не буде наступного року, там через 5 років. Сподіваюсь, я, звичайно, помиляюсь. Ось, але в будь-якому випадку це означатиме, що Російська Федерація, ну, просто не готова на те, щоб втратити можливість повернути Україну в стойла, власне, в сферу свого впливу. І я просто не розумію, ну, яким чином це може відбуватися. Росіяни можуть гратися, можуть казати, що в них є якісь компромісні варіанти, розуміючи, що пауза для них найкраще буде. Звичайно, і нам важко. У нас і втрати є, і людей, і техніки. Звичайно, що і суспільство дещо втомлено, і є проблеми з допомогою з боку Сполучених Штатів. Тобто всі ці речі є. І зрозуміло, що Росія хоче використати для того, щоб підірвати цю підтримку з боку наших західних партнерів. Але це пусті розмови, точно в Росії несерйозні щодо будь-яких миротворчих планів. Знов таки, їм подобається шматочок України або вся Україна. Якщо вони не проковтнули її зараз, з зрозумілих причин, то вони не полишать своїх бажань проковтнути Україну цілком десь в майбутньому.